Рівно рік тому Путін підписав наказ про так звану часткову мобілізацію. І триває вона до сьогодні. Указу про її припинення не було. Скільки людей Росія вже відправила до м'ясорубки війни з Україною, які нововведення запровадило російське Міноборони за цей час і хто з росіян сьогодні з перших у претендентах на мобілізацію? Розбираємось у цьому відео. Перша хвиля мобілізації почалася з указу Путіна, опублікованого двадцять першого вересня. Тоді, за офіційними даними, було мобілізовано близько трьохсот тисяч осіб. Сформовано понад сімдесят п'ять нових територіальних полків із мобілізованих, з загальною чисельністю близько сто п'ятдесят тисяч осіб, більша частина яких уже задіяна на фронті. Причому на момент вторгнення чисельність армії Росії оцінювалася в сто п'ятдесят тисяч чоловіків. Вже четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року в Генштабі Зе Ес У оцінили втрати росіян у сімдесят чотири тисячі людей. І, звичайно, потрібно поповнити запаси гарматного м'яса.
То есть практически половина армии, оккупационной армии вторжения, они потеряли. На сегодняшний день, согласно данным Генерального штаба, потери российской армии приближаются где-то к двухстам семидесяти тысячам человек.
При цьому Путін так і не скасував свій наказ, отже, мобілізацію формально не закінчено і розслаблятися росіянам не варто.
Ведь этот указ Путина, которому сегодня исполнился год ровно, он, во-первых, не отменен. И что делает этот указ? Указ на самом деле продляет срок действия любого контракта до окончания того, что они называют специальной военной операцией, и то, что на самом деле является войной.
Схема Кремля прозора, і в капкан продовжують потрапляти недалекоглядні громадяни Росії. Закручує гайки призовникам і реформа, про яку заговорили у Міноборони Росії. Влада планує дозволити укладання армійського контракту одразу після призову замість проходження термінової служби. Шойгу планує збільшити кількість контрактників майже на триста тисяч. Першими на фронт вирушать призовники, які не мають відстрочок і броні та нові володарі російських паспортів.
Вот эта формальность, что призывников нельзя отправлять на фронт, это все ерунда, потому что уже давно мы принимали законы, которые позволяют после месяца прохождения призывной службы подписать контракт. А дальше уж, если человек попал в армию, уж как-нибудь его сумеют заставить подписать контракт. После этого он сразу становится контрактником, и сразу его можно направлять на войну. То есть, условно говоря, призвался, через месяц уже на первой линии. Мне кажется, что вот это направление сейчас будет основным. Любой контрактник оказывается на контракте бесконечно долго.
Ну, пока, так сказать, Путин не передумает воевать.
За рік підправили і закони та змінили правила призову.
Они подготовили всю необходимую законодательную базу, расширили пул тех людей, которые они могут мобилизовать, расширили возрастной ценз, сняли бронь с некоторых специальностей и так далее. Принималось решение о том, чтобы больных диабетом можно было там призывать вплоть до этого, призывать к мобилизации людей, которые страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями и так далее. Там они, по-моему, даже с ученых снимали бронь, с некоторых, значит, категорий ученых, в том числе, значит, и, по-моему, даже и айтишники только там могли остаться с бронью.
Держдума нещодавно ухвалила закон про призов до армії до тридцяти років і відмовилася підвищувати мінімальний вік до двадцяти одного року. Тим часом прокремлівські аналітики запевняють, що ставка робитиметься на осінній призов, що стартує першого жовтня, зазначаючи, що зі збільшенням призовного віку база потенційних призовників розшириться. Ті, хто розумніший, за рік навчилися обходити військкомати десятою дорогою, взагалі не живуть за пропискою чи покинули країну.
Сейчас не так просто от этого всего ускользнуть, но все равно по-прежнему, что называется, если ты не живешь по месту регистрации, если ты не попадаешься на видеокамеры и так далее и тому подобное, есть возможность все-таки от этого скрыться, даже если повестка получена. Самое главное, в военкомат не являться, и тогда у тебя появляется хоть какой-то шанс.
За даними української розвідки, нова хвиля мобілізації в Росії може початися вже наприкінці вересня. З одного боку, у Кремлі бояться негативної реакції суспільства на такий крок, але з іншого, до цього підштовхують значні втрати та необхідність ротації. Поки що у Росії заспокоюють населення тим, що у новій мобілізації немає потреби. Але так було і минулого разу. Рівно рік тому Дмитро Пєсков запевняв, що мобілізації не буде, а через тиждень Путін підписав наказ.
Спорный вопрос по поводу численности. Очевидно, все-таки в Кремле э, хотят ориентироваться на общественное мнение, и таким образом, значит, э, возможно, не сразу большое количество людей будет призвано, но однозначно совершенно первое количество людей, первые партии снова-таки пойдут на фронт для того, чтобы закрывать дыры.
Як показав цей рік, життя російського солдата після отримання порядку денного помітно скорочується. Мобілізовані росіяни в середньому гинуть в Україні через чотири з половиною місяці. Термін життя багатьох на лінії фронту – кілька днів. А волонтери Conflict Intelligence Team та важливі історії склали та проаналізували поіменний список загиблих мобілізованих, щоб зрозуміти, скільки мобілізовані живуть на фронті і коли і де трапилися наймасовіші втрати.
Більше половини мобілізованих загинули у віці від тридцяти до сорока п'яти років.
Единственный способ эм, оттуда выбраться — это либо грузом двести, либо грузом триста, да, то получается ранение — это такой еще оптимальный способ э, оттуда выбраться. Но я еще раз говорю, есть еще способ еще лучше — сдаться в плен.
Ще одне нововведення напередодні мобілізації від Шойгу – рішення знову сформувати два військові округи з центрами в Москві та Санкт-Петербурзі. Вони існували до дві тисячі десятого року. Це, ймовірно, робота над помилками. Війська Західного військового округу зі штабом у Петербурзі зазнали найсерйозніших поразок дві тисячі двадцять другого. Вони воювали навесні у Харкові, Чернігові та Сумах, влітку та восени в районі Балаклії та Ізюму. Обидві битви закінчилися для Росії важкими поразками, відступом та гігантськими втратами в техніці. Щоправда, важко сказати, чи зробить реформа ефективнішим управління елітними військами, дислокованими в районі двох столиць. І скільки ще росіян покращення армії Росії відправлять до могили. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватися найголовніші новини про війну.